Дострокові парламентські вибори можуть бути назначені на двадцять шосте жовтня. Про це заявив радник президента Олег Медведєв. Він також повідомив, що наступного тижня президент підпише наказ про розпуск парламенту. На днях закінчується тридцятиденний строк для формування нової коаліції, і Петро Порошенко має всі підстави для розпуску Ради. Міністр економічного розвитку та торгівлі Павло Шеремета подав у відставку. Про це повідомляє У Н Н із посиланням на Департамент інформації та комунікацій з громадськістю Кабінету міністрів України. При цьому сам міністр написав у своєму Фейсбук, що замість далі воювати з вчорашньою системою, вирішив зосередитися на роботі з завтрашніми людьми, які створять завтрашню систему.
двадцять першого серпня вступає в силу постанова Нацбанку, згідно з якою резиденти повинні продавати на міжбанку не п'ятдесят, а сто відсотків валютної виручки. Як пояснюється в документі, такі заходи вжиті з метою недопущення використання фінансової системи України для відмивання грошей і фінансування тероризму, а також для врегулювання ситуації на валютному ринку України. Постанова діятиме до двадцять першого листопада цього року. Керівництво Нацбанку України прийняло рішення про призупинення капітальних затрат, а також реалізації непрофільних активів на суму більш ніж один мільярд гривень. Про це повідомляє прес-служба відомства. Це означає фактичний продаж низки об'єктів, які не є необхідними для роботи відомства. Серед них і оздоровчий комплекс Прикарпаття в місті Яремче. За словами голови Національного банку Валерії Гонтарєвої, відразу після її вступу на посаду всі подібні проекти були призупинені. Очільниця зазначила, що такі об'єкти повинні бути продані або ліквідовані.
Напередодні візиту в Україну канцлера Німеччини Ангели Меркель міністр закордонних справ Павло Клімкін закликав західні країни надати більшу допомогу українцям у боротьбі з тероризмом. Про це пише газета «Експрес». За словами міністра, європейські країни могли б надати технічну та військову допомогу, як це відбувається нині з Іраком. Окрім того, Павло Клімкін заявив, що Україна потребує нового плану Маршалла. Цей план був реалізований після Другої світової. Тоді США відіграли в ньому головну роль. Цього разу Німеччина могла б узяти на себе провідну роль у реалізації плану стосовно України, зазначив Клімкін.
двадцятого серпня ввечері у Києві провели репетицію військового параду, який відбудеться двадцять четвертого серпня з нагоди двадцять третьої річниці незалежності України. У тренуванні взяли участь курсанти військових навчальних закладів та навчальних закладів Ем Ве Ес України, а також підрозділи всіх видів військ, які входять до складу Збройних сил України. Крім того, на репетиції був і присутній міністр оборони Валерій Гелетей. За повідомленнями киян у соцмережах, Хрещатиком пройшла військова техніка, серед якої і новітні зразки, виготовлені в Україні.
В Одесі пройшла репетиція військово-морського параду на честь Дня Незалежності України. У заході взяла участь більша частина кораблів і катерів військово-морських сил України і морської охорони Держприкордонслужби, підрозділи морської піхоти і літаки Сакської бригади.
Українські прикордонники та митники почали оформлювати вісім перших вантажівок із російською гуманітарною допомогою у пункті пропуску Донецьк Російської Федерації. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Як повідомлялося, українська сторона двадцять першого серпня отримала всі розпорядження для початку оформлення російського гуманітарного вантажу.
В Міноборони України запрацювала гаряча лінія для тих, хто хоче захищати батьківщину. Про це повідомив очільник відомства Валерій Гелетей. За його словами, добровольців зараз багато, а впровадження спеціальної гарячої лінії допоможе зекономити час і працівникам військкоматів, і майбутнім захисникам вітчизни. Варто зазначити, що за перший день тестової роботи диспетчери зареєстрували понад сімдесят охочих вступити до лав Збройних сил України.
Сили АТО почали зачищати ще п'ять населених пунктів, зокрема Іллірію, Малоніколаївку, Станично-Луганську, Ясинівку та Землянку. Військові продовжують обороняти Новосвітлівку та Хрящувате. Окрім того, українська армія знищила кілька одиниць техніки бойовиків і захопила дві бойові машини десанту. Про це повідомляє прес-центр АТО. Згідно з повідомленням, українські війська знищили три танки та дві машини десанту, а також дві установки «Град». Загалом сили АТО нанесли по позиціям противника багато артилерійських ударів. Між тим продовжився обстріл позицій та блокпостів української армії неподалік населеного пункту Дзеркальне. Зі сторони Росії наші позиції обстріляли дев'ять разів. Однак українські військові навчились організовувати ефективну систему артилерійської розвідки. Завдяки цьому вдається уникнути втрат серед особового складу та бойової техніки, додають у штабі. Військовим батальйону «Донбас», які перебувають під Іловайськом, направили підкріплення у вигляді важкого озброєння. Зокрема, бійці отримають мінометні, гранатометні та протитанкові установки, а також зенітні комплекси. Про це повідомляє прес-служба Нацгвардії. Також відзначається, що сил та засобів для успішного подолання терористів та перемоги має бути достатньо. Наразі в окремих районах міста Іловайська продовжуються запеклі бойові дії. Терористи намагаються повернути втрачену двадцятого серпня територію, яка перебуває під контролем українських силовиків.
Щонайменше чотириста п'ятнадцять тисяч жителів Донеччини та Луганщини залишили свої будинки, рятуючись від бойових дій між силами АТО та сепаратистами з Д Н Р та Л Н Р. Про це повідомили в управлінні Верховного комісара Організації Об'єднаних Націй у справах біженців. Також в ООН зазначають, що кількість переселенців може бути більшою, оскільки немає централізованої системи реєстрації. В організації бачать проблему і в тому, що чимало біженців взагалі не реєструються.
На Донеччині українські правоохоронці затримали чотирнадцять представників самопроголошеної Донецької Народної Республіки. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Донецької області. Затримані входили в батальйони «Восток», Ес Ве Де «Беркут», «Щит» і Народне ополчення Донбасу. У прокуратурі також повідомили, що затриманих підозрюють у державній зраді, створенні терористичної групи і незаконному використанні зброї. Усім обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Українські військові сапери організували виставку замаскованої вибухівки. Її представники Д Н Р та Л Н Р кидають на залишених територіях. Про це повідомляють у штабі антитерористичної операції. Сили АТО знешкодили більше сотні таких сюрпризів. Вибухівка маскується під звичайну ручку або телефон. Людина після дотику з таким предметом у кращому випадку залишається калікою, наголошують у прес-центрі АТО. Місцевих жителів закликають не доторкатися до чужих речей, а у разі підозрілої знахідки телефонувати до Державної служби з надзвичайних ситуацій. Бійці АТО затримали злодія, який примушував мирних жителів сплачувати від ста до двохсот п'ятдесяти доларів за переїзд блокпосту на Донбасі. Про це повідомляє прес-служба Ем Ве Ес України. Чоловік контролював роботу блокпосту та незаконно оглядав автомобілі. Він також був свідком розстрілу гелікоптера Мі вісім, у якому загинув генерал Сергій Кульчицький. При затримці у злодія була вилучена зброя.
Значна частина Луганська перейшла під контроль сил антитерористичної операції. Про це повідомив речник інформаційного центру Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. За його словами, у Луганську найманці чеченської національності продовжують обстріли території міста із застосуванням установок «Град», встановлених у східних кварталах. Проте значна частина адміністративного центру вже перейшла під контроль українських військових. Біля села Георгіївка, що на Луганщині, бійці двадцять четвертої бригади Збройних сил України та спецпідрозділу «Шторм» захопили російську бронемашину Б М Д два з російським десантом. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав журналіст Роман Бочкала. В повідомленні йдеться, що військовослужбовці належать до першої парашутно-десантної роти військової частини сімдесят чотири двісті шістдесят вісім Псковської повітряно-десантної дивізії. За словами Бочкали, перекидання російських солдатів на територію України йому підтвердила дружина одного з військовослужбовців Псковської повітряно-десантної бригади.
Міністерство оборони Росії спростовує захоплення українськими військовими бронемашини Псковської дивізії Пе Де Ве під Луганськом. Натомість називає цю інформацію фальшивкою. Про це заявив офіційний представник профільного міністерства генерал-майор Ігор Конашенков. Водночас спікер інформаційно-аналітичного центру Ер Ен Бе О України Андрій Лисенко підтвердив, що сили антитерористичної операції в бою під Луганськом захопили дві бойові машини російського десанту Псковської повітряно-десантної дивізії.
Українські військові оточили бойовиків у Луганську. Терористи стягують сили в місто. Про це повідомили в Раді національної безпеки та оборони. Раніше повідомлялося, що сили АТО робили спробу штурму міста. Деякі райони вже перейшли під контроль української армії, повідомили у Раді нацбезпеки та оборони. Станом на двадцять перше серпня Луганськ вже дев'ятнадцятий день перебуває у вкрай критичній ситуації. Обласний центр відключений від енергопостачання. Також немає води, не працює мобільний та стаціонарний зв'язок. Гострою залишається проблема поставок продуктів харчування, медикаментів та палива. У продажу є тільки найнеобхідніші продукти харчування, зокрема хліб. Ситуація з нарахуванням пенсій, зарплат та соціальними виплатами залишається без змін. Вони не здійснюються. Луганська міська рада останніми днями неодноразово повідомляла про обстріли різних будівель міста.
Українська армія незабаром поповниться трьома новими бригадами бійців. Про це заявив президент Петро Порошенко. Дві з них будуть у складі Збройних сил, одна – Національної гвардії. Це дозволить відновити боєздатність і дати можливість бійцям відпочити, сказав президент. І додав, третя хвиля мобілізації дозволить здійснити ротацію військових підрозділів, які знаходяться в зоні антитерористичної операції. Президент Петро Порошенко вніс корективи в мобілізацію та затвердив графіки ротації бійців АТО. Про це повідомили у прес-службі глави держави. Так, призову підлягають кадрові офіцери, тобто призиватимуть тих, хто має військові спеціальності – спецназівців, артилерістів та інших військових фахівців. Президент також зауважив, що потрібно замінити бійців на більш кваліфікованих. Це сприятиме більш швидкому досягненню миру в Україні. Раніше президент підписав закон про часткову мобілізацію, який попередньо підтримала Верховна Рада. У Міноборони зазначили, що обмежено придатних до служби чоловіків теж призиватимуть. Майже половина учасників АТО на сході України є російськомовними. Про це заявив президент України Петро Порошенко. За його словами, серед захисників України близько сорока семи відсотків говорять російською.
У Донецьку в результаті артобстрілів двадцятого серпня загинули дев'ятеро жителів та ще тринадцятеро зазнали поранень. Про це повідомляє прес-служба міської ради. Зазначається, що через бойові дії пошкодили селище шахти Трудовська Петровського району та вулицю Поліграфічну Київського.
Терористи обстріляли автівку з біженцями поблизу Хрящуватого. Серед загиблих є дитина. Про це повідомив речник ер ен бе о Андрій Лисенко. І додав, за словами очевидців, машина рухалася з великим білим прапором. Однак це не зупинило бандитів. В автомобілі перебувала сім'я із п'ятирічною дитиною. Чоловік і дитина загинули на місці. Жінка померла на руках українських військових медиків. Як повідомлялося, раніше бойовики обстріляли з установки «Град» колону біженців у тому ж районі. Тоді загинуло щонайменше сімнадцять осіб.
В Україні над Азовським морем знову засікли російські безпілотники. Про це повідомив речник інформаційного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, прикордонники зафіксували розвідувальний апарат над населеними пунктами Сєдове, Новоазовськ, Маріуполь, а також над місцями дислокації сил АТО.
Невідомі пофарбували вишку лінії електропередачі в Москві в кольори українського прапора. Про це повідомляє видання «Газета точка ру». Вишка розташована на південному заході російської столиці в районі вулиці Ремізова біля метро Нагорна. За повідомленнями користувачів соцмереж, цей випадок не поодинокий на території Москви.
Роспоживнагляд закрив чотири ресторани «Макдональдс» у Москві через численні санітарні порушення. Відомство відкрило справи про адміністративні правопорушення, які готуються передати до суду. Представники мережі ресторанів заявили, що вже вивчають суть претензій Роспоживнагляду і незабаром визначать дії, необхідні для якнайшвидшого відновлення роботи.
Російське телебачення видає за обстріл Макіївки зліт ракети з Байконуру. Про це повідомив речник інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, у сюжеті російського телеканалу повідомлялося, що силовики бомблять місто для того, щоб звільнити його до Дня Незалежності. Водночас під час показу сюжету росіяни погрожували Україні міжнародним скандалом.
Рішення про демонтаж пам'ятників Леніну в Маріуполі було прийнято після того, як невідомі знесли найбільший пам'ятник у місті. Таке рішення прийняла міська рада. п'ятнадцятого серпня група осіб знищила восьмиметровий пам'ятник Леніну. Ще чотири планують демонтувати найближчим часом. Передбачається, що подальшу долю монументів вирішить художня рада міста. Попередньо повідомляється, що їх вивезуть на реконструкцію.
Найбільший виробник легкових автомобілів в Україні Запорізький автомобілебудівний завод практично зупинив виробництво автомобілів та автобусної техніки через девальвацію гривні та через бойові дії на сході України. Про це повідомили у прес-службі заводу та додали, що про припинення існування ЗАЗ не йдеться, а обсяги виробництва буде збільшено, щойно ситуація в Україні стабілізується.
Представник Європарламенту запропонував виключити російський рубль із міжнародного фінансового обігу. Про це повідомляє У Н Н із посиланням на «Эхо Москви». За словами автора ідеї віце-спікера Європарламенту Ришарда Чарнецького, так можна вдарити по економічних інтересах Росії. На його думку, вражаючим був ефект, коли Віза і Мастеркард відмовилися обслуговувати клієнтів Банку Москви. Однак заступник голови Європарламенту не уточнив, як можна обмежити конвертованість рубля.
Президент Литви Даля Грібаускайте привітала українців з прийдешнім святом Дня Незалежності України. Відеозвернення було записано українською мовою. Грібаускайте побажала народу України єдності, сили і рішучості йти обраним шляхом. Варто зазначити, що президент Литви завершила свою промову словами «Слава Україні!».
Дорогі українці, вітаю вас із Днем Незалежності. Слава Україні!
двадцять першого серпня глава Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін прибув в Улан-Батор для дводенного державного візиту в Монголію. Це перші протягом останніх одинадцяти років відвідини країни керівництвом Китаю. Очікується, що політик проведе переговори з монгольським колегою Цахеагійном Ельбегдоржем та іншими лідерами країни. Там Цзіньпін планує виступити з промовою у Великому державному хуралі, тобто парламенті. Варто зазначити, що цьогоріч відзначається шістдесятип'ятиліття встановлення дипломатичних відносин між сусідніми країнами, а також двадцятиріччя поправки до договору про дружбу між Китаєм та Монголією. Влада Ісландії попередила населення про те, що найближчим часом може статися виверження вулкана Барда-Брунга. Про це повідомляє інформагентство бі бі сі. Зазначається, що на поверхню може прорватися магма разом із хмарою вулканічного попелу. За попередньою інформацією, близько трьохсот туристів вже залишили небезпечний район країни. Дев'ятеро людей загинули в столиці Іраку внаслідок підриву автомобіля, начиненого вибухівкою. Також внаслідок інциденту двадцять вісім жителів Багдада зазнали поранень. Ударна хвиля також пошкодила ресторан та декілька автомобілів, які знаходилися неподалік від місця теракту. Варто зазначити, що сунітські бойовики з угрупування «Ісламська держава» нині контролюють значні території Іраку та Сирії та погрожують захопленням Багдада. Вони заявляють, що шиїти, які нині керують цим містом, окупанти та повинні бути вибиті з нього. Троє командирів угрупування «Хамас» були вбиті під час обстрілів сектора Гази ізраїльською авіацією. Двоє загиблих, Раед Аль-Атар та Мухаммед Абу Шамала, були у списку найбільш розшукуваних терористів в Ізраїлі. За повідомленнями місцевих видань, вбиті були причетні до різноманітних терористичних атак проти Ізраїлю, в тому числі до викрадення солдат армії оборони цієї країни, а також до вбивства трьох ізраїльських солдатів у місті Рафах першого серпня цього року.
Археологи знайшли двох сфінксів поблизу найдревнішої гробниці у Греції, поблизу міста Салоніки. Вчені вважають, що тут може бути похований Олександр Македонський. Могила в Амфиполі у близько ста кілометрах від Салоніків, ймовірно, була побудована у період трьохсотого — трьохсот двадцять п'ятого років до нашої ери. Археологи почали розкопки у дві тисячі дванадцятому році. Частини стін, що блокували доступ до гробниці, були видалені. Дорога до могили має довжину чотири з половиною метри. Стіни коридору вкриті фресками.
Археологи планують дістатися місця поховання до кінця місяця. Тоді вони зможуть точно вказати, хто похований там. Експерти вважають, що на вершині гробниці раніше стояв знайдений неподалік п'ятиметровий лев.
Японська художниця Хукару Чо навчилася створювати сюрреалістичні мініатюри на тілі людини, в тому числі домальовувати суперреалістичні зображення органів. двадцятиоднорічна громадянка Китаю, яка проживає все своє життя на острівній державі, нині студентка третього курсу університету мистецтв Токіо. Варто зазначити, що популярною Хукару Чо стала в мережі інтернет через незвичайний анімаційний ролик. На ньому художниця завдяки своїй техніці робить на перший погляд надприродні маніпуляції над своїм тілом.
Сто пар одночасно одружилися на північному заході Китаю під час традиційної церемонії етнічного весілля. Захід відбувся в рамках виноградного фестивалю, який проходить з двадцятого серпня по п'яте вересня. Загалом такі урочистості з колективним одруженням відбуваються другий рік поспіль. Учасники дійства були одягнені в традиційний одяг із автентичними уйгурськими прикрасами. Супроводжувала молодят весільна група, яка била в барабани та грала на народних духових інструментах.
Кульбаби, які завжди були проблемою садівників, нині стали потенційним джерелом каучуку для виготовлення автомобільних шин. Так, німецькі дослідники працюють над розведенням типу кульбаби, чий стрижневий корінь має молочну рідину з вмістом каучуку. З нього потім можна виготовляти шини. Нині перші шини з кульбаб перебувають на стадії перевірки. Дослідники хочуть впевнитися, що такі шини зможуть впоратися із проблемами дорожнього руху не гірше, ніж ті, що виготовлені з каучукового дерева. Шинна промисловість споживає близько двох третин натурального каучуку у світі. Його переважно виготовляють у Південно-Східній Азії. Продажі від каучукового дерева становлять щорічно двадцять п'ять мільярдів доларів. Виробники шин побоюються, що неконтрольоване поширення грибка, який з'явився на батьківщині каучуку в Бразилії, перекинеться на Азію, тому вони активно шукають альтернативу цій рослині.